Це Ваня вже привів кобилу і запрягає з огіром, так?
Да.
Воно розказує, як це запрягається.
Не, така ось. Ось я пудра.
Шлія в нього запуталася.
То нічого. Не знаю, те саме. Тримайте кобилу, гоп. А ну сюди.
Тримати тако? Ну давай, тримай.
Ми скидаємо сюди.
То ззаді коней не можна ходити, чого ти ходиш?
Можна, нічого не каже.
Вона нічого не каже?
І коні б'ють, то, то молоде, нас так має бути, ми так вчимо коні, і немає порядку.
А ну, чекай, я поправлю. Щось воно запуталося.
Так має бути. То, ко, ко я має бути.
Ну, далі.
Ми впираємо стяга. Пагайта, хоп. Роза,
То роза і, і ціни.
чого не краще?
Чорний кінь, чорний огір в нього. Так. А він не кусає її?
Він десь колись любить поїжджати.
А десь як вона його, бачиш?
То молоде, то як сказати, ми вчимо, я вчу молодого, що покоління покоління. То є такі люди, що чекають. А вчити, то має муж вчити. Гроші покине, нічого не каже, не б'є. Я під нього лізаю, він мені нічого не каже. Та гроші покине, нічого не кусає, не б'є, мову дає. Мову, я вам скажу так, мозку, хоч зараз, хоч вперед тут.
Ага.
О, одна покине. Та не б'є. Йде пасти, ти за не кінь.